Всім привіт! Хочу розказати, як я собі зробив тимчасового каміна. Ось в мене є моє будівництво. Будую будиночок. Це зал, кухня-студія. І 15 листопада вже сьогодні. На вулиці плюс 4, передають морози і так далі. Я вирішив собі зробити камін. Своїми силами подумав, як це правильно зробити. Такий тимчасовий на зиму. Десь літом його викину. Щоб можна було приїхати, запалити, погрітися, щось, ну, попрацювати. Там от сьогодні, наприклад, ґрунтую, запалив. Зранку було 7 градусів в приміщенні, зараз 13 градусів. Ну, комфортно працювати, нормально. Ну, але не про це. В общем, я заклав такий камінчик. Три кирпича по ширині і 3 на 2,5, в общем. По висоті в мене виходить ось це. Я додавав додатковий ряд, піднімав низ топки, тому що були проблеми при першому запаленні. В общем, я зробив на 7 рядів, це 56 цеглин. Зверху я з листа металу зігнув такого якби трапецію таку. Вона йде ось, якщо дивитися прямо, то так доверху йде, по углах отут зігнута туди і туди. Таким чином я закрив, по суті, три сторони. З задньої сторони я просто замурував цеглою. Ось так виглядає збоку. Тут дві цеглини, там вже одна, і оцей метал, він лежить. Десь тройка метал. Чому я взяв метал? Для того, щоб була краща тепловіддача. Тому що можна було б замурувати з цегли, але ну, яка тепловіддача, да? Мені треба максимум тепловіддачі. Трубу зігнув теж десь діаметр 150. Ну і це в мене вхід, виходить, в існуючий димохід, канал димохідний. А коли я запустив перший раз, запалив вогонь, в мене не було ось цієї частини. А це метал я вже вчора додавав. Вчора я запускав. У мене був тільки оцей верх, оце він. Получається отак, і зразу йде туди. Ну так, під косиною. І коли я запалив, дим, ось тут навіть видно чорним. Дим там закручувався всередині, виходив сюди. І трохи я тут у себе накоптив. Я вирішив, як виправити цю ситуацію. Взяв Пластини в мене лишилися, і я додав такі дві типу арки, ну, таку арку зробив з двох частин. Прикрутив, замазав глиною. До речі, він змурований з звичайної цегли. В мене було на будівництві тут порядка 60-70 цеглин. На глині поїхав, взяв 9 відер глини, привіз і це все заклав. Ну, який нюанс, що коли висихає глина, на ній утворюються тріщини, і зверху треба їх замазувати. Тут я вже позамазував, то тут вже порядок. Дим не йде, все якби чотенько. І я зробив таку металеву арку. Закривав, вчора я закривав низа, тако закривав, щоб зменшити об'єм вхідний, площу. І тоді нормально, тоді дим вже не виходить. Коли я забирав знизу ці цеглини, і збоку я ще так поставив, тоді починає дим виходити сюди. І я вирішив сьогодні підняти. Ось, оце вже я додавав ряд повністю. Площадку, на якій відбувається горіння, підняти. Тут домурував з боку один кирпич, з другої сторони другий. І отут вертикально стоїть також дві цеглини. Так і так. Таким чином я зменшив вхідну. Можна ще отут чуть-чуть зарівняти, щоб опустити.